О, гарно, гарно видно. Все, пам'ятник і хрест видно.
Да. Привіт, сестричка Ніно. Сьогодні 19 березня 2023 року, неділя. Я, ідучи з базару, зайшов на кладовище, зустрів нашу сусідку Ольгу Васильівну Литвин, яку попросив потримати відеокамеру.
Литвин, вона мене знає.
І по традиції, я коли буваю на цвинтарі, я завжди читаю молитву і передаю тобі привіт. Ну і згадай про нашого тата, маму і бабу Івоньку. Отже, Даждь Боже наш, заопікуйся душами шановних Ганни Захарівни, Олександра Васильовича, Вівги Нечипорів, які відійшли на вічний спочинок у зоряне царство духа предків рідних. Я обіцяюся в ваше ім'я робити добродійство і молитимуся, щоб ваші душі перебували серед безсмертних душ тата Орі і матері Лей, і всіх праведних людей. Спочивайте спокійно, а я буду, скільки буду жити, навідуватися до вас і згадувати про вас, так як сьогодні згадає і ваша донька Ніна. Все, Ніна, будь здорова. І Ольгі Васильівні подяка і привіт від Ольги Васильівни.
Ай. А потім, привіт, да, привіт, ми ж разом гуляли, скажи їй.
Скажи привіт мені. А?
Ми ж гуляли разом з нею. Я з нею ходила сюди, ми ж гуляли з нею. Ну, хоч вона й менше мене, яку вона року?
57-го.
Ну, я 48-го, а цього 49-го, а ходили ми з нею, ну так, от, знаєш, раніше ми цей. Таке діло.